Неймовірна історія порятунку. У селі Правдине на Херсонщині місцеві жителі понад місяць окупації переховували у підвалі трьох поранених бійців Зе Ес У. Дев'ять місяців село було в окупації. Два рази Збройні сили України намагалися штурмом вигнати звідти окупантів. Проте спроби були невдалими і військовим доводилося відступати. Саме тоді під час активних боїв місцевий мешканець Олег Білий прихистив у своєму будинку пораненого українського військового. Його дружина пані Софія згадує події того дня.
Я прибігала додому, а тут вже Алік затягнув Женьку. Кажу, а я кажу до Свєти, вона сильно, сильно побачила, вона хотіла побачити наші солдати. А я кажу до неї: "Світочка, батько затягнула ранену". Кажу: "Та ти що, ма?" Кажу: "Да".
Боєць отримав уламкове поранення в руку, закривши собою від прильоту самого Олега. Тож чоловік, не роздумуючи, прихистив хлопця в будинку та відправив рідних за допомогою до місцевої медсестри.
Десь часов одинадцять, мабуть, прибіг, родичі їхні прибігли, кажуть, ранили мальчика і м, треба перев'язати. Я ще кажу до неї, якщо наш, я не вірила, думаю, наш, думаю, ні. Кажу, якщо український хлопчик, я піду, якщо не піду. Ну, прийшла, це був Женя хлопчик, він ранений в руку був. Ну, чоловік пішов зі мною, ми пішли вдвоєм. Поки перемотали, побесідували з ним. Так що хлопчик каже, ви не бійтеся, зараз іде наступлення, каже, це, зараз, каже, наші будуть хаймерси обстрілювати. Ну, поки ми його перематували, на сусідській вулиці вже кацап'йо їх шукали вже, вони знали, що десь тут хлопці вже.
Залишати українського бійця в будинку було небезпечно, адже будь-якої миті сюди могли навідатися з перевіркою окупанти. Тож хлопця сховали у льосі на подвір'ї.
Сюди спускали, там їм кроваті поналажували, все. І так вони тут у мами пробули. Хоч скільки ті кадири ходили, ось о, по ньому. Вони й не замітили, що тут погріб був. Мама підійде отак сюди. Ось сюди. Зростало. Хлопці, як ви там? Воно душник тут оце. Я з ними так е, общалася через оцей, во, щоб не залазити у погріб.
Вже наступного дня у Євгена з'явилося ще двоє сусідів-побратимів.
На другий день чоловік пішов тут з сусідськами, дав собакам кушать. А двох солдати наші там у той хаті, вони просто ранили і вони забігали туди, вони ховалися у той хатині.
Що, е, каже, мужик, мужик. А він почув. Підійшов не так по двору, там підійшов до города і там коло вікно. Щоб маличі були, то тут були багато у нас отих, як називаються, що вони продали рус- росіянам. Каже, що ти, що? Каже, мужик, візьми нас, де отой перший. Вони знали вже за Женю, що Женя ранений.
То тут батько ходив, управлявся, собак кормив. І вони там заховалися в цій хаті ось. І він їх так і знайшов там. Да, ось тут. О.
Місяць родина Білих приховувала від сусідів, що ховають у себе українських бійців. Тим часом за медикаментами, продуктами та одягом Олегу періодично доводилося їздити до районного центру, залишаючи дружину вдома. Саме в один з таких днів на подвір'я навідалися окупанти. Пані Софія з жахом згадує ті події. Зізнається, за себе боялася менше, ніж за хлопців.
У дев'ять часов полдесятого. Отсюда. вісімнадцять чоловік чеченів. Бородаті отакі. І з автоматами, ось такими бомбами в цьому. Заїжджа, заходять, а я там коло кухні. Чужой, а кроп есть, мать, мать? Я кажу, боже, боже, а в мене сердечко дюнь-дюнь-дюнь-дюнь. Ну, надо було ответить. Та нету, нету никого, нету, это я, я сама живу, вже ж балакаю по, по, по їхні болять, щоб тільки пустили. А я там упала, отам я вам покажу, а там упала, і сознання потеряла, і обділалася. То далі мені не було як. Вже думаю, думаю, я вже прощалася, думаю, все, далі мені нема що. А сама думаю за ті хлопчики. Сама думаю за ті хлопчики.
За квітами та виноградником росіяни не помітили льох, тож пішли ні з чим. Проте вже на початку жовтня дві тисячі двадцять другого вони знову повернулися і наказали подружжю залишити будинок. Мовляв, вони хочуть заселитися туди самі. Родині дали декілька днів на те, щоб зібрати речі і виїхати. Саме тоді Софія вигадала хитромудрий план, як вивезти хлопців до Білозерки. Одного з бійців сховали в дивані і так провезли через усі шість блокпостів. Двох інших за вигаданою легендою про згорілі документи.
Ти мій син, тебе троє діток, ти в армії не був. Тебе жінка з дітями ти відправила на Польщу. Ти поняв? І він ото сидів, повторяв, повторяв.
Ще півтора місяці переховували хлопців в орендованій квартирі у Білозерці. Власникам будинку Софія Василівна сказала, що це її сини. Тут і дочекалися звільнення. Нині двоє з хлопців повернулися на службу. На захист держави став і Олег, який врятував хлопців. Подружжя продовжує спілкуватися з врятованими військовослужбовцями. Усі троє в телефоні Софії підписані як сини.